Я мертвих бачу з дитинства, і є двох видів мертві. Е, Одні мертві чують, бачать і можуть розмовляти зі мною. От. А є такі мертві, які як зомбі, вони не чують, не бачать, і говорити зі мною, естественно, вони не знають, не, ну, не вміють, не можуть. Їм нужен поводир. От вони, е, ми були, ми з Херсону переїхали на время війни, жили у селі, де народилася моя матір, Таращанський район. І от е, вони кожен день приходили до нас у цю хатку, де ми жили. От, баба, от, е, там, виходить, бабушка моєї мами. Це прабаба моя, прабаба Гарпина. І от вона їх усіх, от шість чоловік, вони приходили кожен день. Ну, ми ранк, зранку просинаємося і, ну, готуємо снідать, і виходимо, там у нас під яблунькою столик стояв, і там посідаємо, і тільки глянь, гляну, а вони вже стоять у палісадничку. Стоять уже групкою, так один до одного наклонилися, і один одного вони чують. От. А мене чула тільки оця прабаба Гарпина. І вона все время що-то від мене, ну, допустим, хотіла, чи щось ми перекинулися там пару слов, і от вона їм пересказувала, що я сказала. Отак. Отак. Е, і так кілька місяців ми прожили, вони кожен день ходили. А на вечір вона їх веде опять туди назад, і вони доходили до межі, там, де забор должен бути, там вросли дерева. І от вони до цих дерев доходять і там іщезали. От, це перед, ну, перед вечерею. От. І там це село таке, я не знаю, може, батюшка слабкий такий, бо мерці ходили і інших людей, ну, по селу. Особливо як туман, оце йде в тумані. Воно, коли люди померлі, і їхні астральні копії прозрачні. Вони не можуть уплотнятися. Воно йде і прозрачне. Таке прилизане, як ото ж, знаєте, їх хоронять при, при, прилизані, накрашені. І оце йде таке. Ну тільки воно не бачить. Воно може й очі відкриті, а воно йде, як ото не бачить. Дивиться поверх тебе.
От. А от эти, якщо астральну копію зустрічаєш живої людини, то ці можуть бути уплотнені, п- плотні такі, як людина. Її не отличишь від людини. Вона навіть може бути тепла. Астральна копія живої людини. Ну, таке теж буває, що живі ходять. Ну, якщо людина днем спить, а астральна копія може гуляти. Ну, вона не просто гуляє, вона по ділам бігає. От. Так що таке теж може бути.